Сьогодні в Палаці культури Карачуни відкрили експериментальне укриття з арт-простором. Тепер на час тривог тут буде місце не лише безпеки, а й зняття стресу і психологічної напруги. Тут усе, як в інших облаштованих сховищах: Starlink, генератор, теплові пушки. Та це укриття оригінальне.
Це такий арт-простір, в якому люди можуть побачити картини, вони можуть підійти по ку ар-коду, скачати аудіофайл собі спокійно в навушниках, почути інформацію про художника, про саму картину, відпочити. І, і окрім того, ми будемо також проводити тут заходи з психологами спеціально. Да? І також тут буде велика кількість культурних заходів проводити. Не, тому ми називаємо це не укриття, а арт-простір «Штольня». Ми бачимо, що в цій будівлі, побудованій ще всередині двадцятого сторіччя, такий великий бутовий камінь. Все це дає таку атмосферу, ну, наче казкового замку. І от е, така трансформація, да, в укриття в арт-простір – це лише пілотний проєкт, і ми такі речі будемо робити і в інших укриттях нашого міста.
Укриття розраховане на сто п'ятдесят людей і працюватиме цілодобово. Вже сьогодні в арт-просторі можна побачити більше трьох десятків картин.
На відкритті представлена арт-галерея. Арт-галерея відомих наших діточок, які займаються художніми справами та малюють дуже гарно. І також представлені рядом, ну, поблизу з нашими художниками видатними, представлені видатні художники України та Європи. Тому наша виставка досить незвична. Вона представлена ось такими репродукціями картин, і біля кожної репродукції картин є ку ар-код, за допомогою якого можна дізнатися інформацію про кожну картину.
У відкритті арт-простору «Штольня» взяли участь відомі криворізькі художники, мистецтвознавці, викладачі і вихованці художніх шкіл. Створенню укриття з мистецьким нахилом посприяла міська влада, Рада оборони міста і міжнародна гуманітарна організація «Ротарі Інтернешнл».
Ми не лише створюємо нові укриття, ми проводимо і модернізацію тих, що є. І ось зараз реалізували дуже цікавий проєкт по рекомендаціям психологів, фахівців з ментального здоров'я. Це на базі одного з сховищ провели ремонт і створили арт-простір. Арт-простір, в якому буде змінюватися експозиції. тридцять три картини зараз, це Новий рік, це Різдвяні свята, це і світових художників, і українських художників, і наших криворізьких також, починаючи від малечі. Тут є все, що необхідно, починаючи від Старлінку, закінчуючи тепловими пушками, генераторами, там, їжею і так далі. Взагалі зараз в Кривому Розі сертифіковані Д С Н С укриття триста двадцять шість, окрім того, двісті тринадцять пунктів незламності. Тому ми намагаємося створити не лише безпечні умови, але й умови, які покращують ментальне здоров'я, як кажуть фахівці.
Міська влада Кривого Рогу проводить колосальну роботу із забезпечення безпеки жителів міста, будуючи та ремонтуючи укриття. Завдяки цьому, зокрема, працюють всі художні та музичні школи. Дуже імпонує відкритість до спільних проєктів з міжнародними організаціями. І тому ми разом зі шведськими партнерами наповнили це укриття додатковою творчістю. Тут можна проводити тепер концерти, виставки та відкриті галереї.
Такий проєкт перший в Україні, зазначила директорка художньої школи номер один.
Цей проект настільки вражає масштабністю, настільки вражає тим, що нам, криворіжцям, відкрилася така можливість побачити в одному приміщенні, безпечному, до речі, приміщенні, да, побачити виставку, починаючи з юних художників, з наших от, маленьких відвідувачів мистецьких шкіл до криворізьких художників і до величин світового масштабу.
Я ще не бувала ніколи на таких виставках. Бувала, але не була в укритті на таких виставках. Але так мені сподобалась така ідея. Мені найбільше запам'яталась картина е, е, «Святвечір». Вона гарно виражає українські традиції. Дуже б хотілося, щоб моя робота висіла б в цьому арт-просторі.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.